Здрастуйте, шановні. Сьогодні знову з вами я, дідусь Хохол. Ми із Зеленським близнюки-брати. Він, так як і я, втрача довіру. Він втрача довіру від українського народу по управлінню країною. А я втрачаю довіру близьких та родичів у будівельних справах. А раніше ми ж із ним, ну, були в фаворі. Я 20 років назад робив ремонт у себе в квартирі і робив швидко, красиво, і всіх усе влаштовувало. Так і Зеленський, автомобільні дороги, велике будівництво, він був у фаворі, був красавчик. А що ж тепер то сталося зі мною і з моїм братом-близнюком? Ну, в мене у будівельній сфері, як кажуть мені близькі та родичі, що змінилося багато матеріалів, стали більш сучасні, якісь не такі, як раніше. І мені закидують таку причину, що я вибираю якісь дешеві матеріали. Але ж насправді ні. Зеленський вибира не найдешевші, а навпаки, найдорожчі. І все рівно, яке б він не вибирав, виходить, все рівно він втрача довіру народу по управлінню державою. Я втрачаю довіру у будівельних справах від своїх родичів. Купую, кажуть, не такі, дешеві дуже. Оцінюють вони ці матеріали, що якщо дешеве, то погане, якщо дорогше, то воно краще. Можливо, і так. А може, незрозуміло. От кажуть, я у своїх от будівельних справах Не дуже слухаю консультантів. А всі вони їм вірять на слово стопроцентно. А я ж, можливо, я такий розумний, прямо незрозуміло який, що те, що мені цей консультант по цих справах хоче розповісти, я бачу із самого початку його розповіді. І, ну, про що з ним розмовляти, якщо уява моя отака, а у нього вона інша. Я уявляю собі отак, що потрібно, і його питаю тільки. А родичі та близькі вірять їм, отак от буде лучше, отак от буде той. Ну ти сам повинен уявляти, що ти хочеш побудувати. У Зеленського ж, у мого братана, зовсім інша картина. Він довіряє отим консультантам, яким я не довіряю. Це я називаю консультантами отих 5-6 його менеджерів. І він їм довіряв. І із-за цієї довіри, що сам не приймає рішення, а використовує їхню думку, і виходить ота недовіра, бо ті рішення неправильні. Але, ну, втрачаємо ми довіру. Для її відновлення у Зеленського хоч маленький, але шанс все-таки є. І в нього варіант є звинувачувати отих 5-6 менеджерів, може він. А в мене вже дійшло до такої стадії, що мені заявляють, що не знаю як, але не так. Ну, я звинувачую себе. І так я розумію, що для відновлення довіри мені в будівельних справах перед родичами потрібно, ну, років 5 будувати і приймати тільки правильні рішення, ідеальні фактично. Ну хто ж це зможе? Зеленському теж років 5 треба приймати правильні для народу рішення. Але ж і він цього, ну, не зможе теоретично. Не може людина підряд все робити правильно, правильно, тим більше, якщо вона не хоче.
Колись та й поведеться за своїми бажаннями. От як ви думаєте, це правильно відновлення довіри? Я от думаю, чи можливо це практично? Можливо, і ні. Тепер треба, щоб прийшов хтось оновлений, інший, і тоді довіра автоматично стане на місце, якщо будуть робитися правильні рішення для народу. Оце така моя думка. Хто з цим не згоден або згоден не повністю, обов'язково ж пишіть, бо це моя лише думка. Тому пишіть обов'язково. Ну і, звичайно, буду просити ставити лайки, підписуватись і так далі, поширювати, кому сподобалося. З вами був дідусь Хохол. І напишіть, будь ласка, дійсно, чи вдасться мені у будівельних справах відновити довіру своїх родичів та рідних. На цьому все. Бувайте здорові!